Наверно, так. Е, оплатити. Що це? Отримайте вашу бонусну карту. Так в мене вона є. А ну, подожди.
Та ні, я просто щось
Так, ви щас, підождіть.
Товар не можна продати.
Бо я не помню. Підтвердити. Так, мажи. Це просто, наверное, пару копійок капне на этот. На карту. Можна бонуси, кстати, списати. У мене там гривні з чим-то.
Оплата пройшла успішно.
Б, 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 Б.
Дякуємо за покупку.
десять ват. Так, а що, чека, типа. Ну ладно. Ладно. Нету так нету.
Сюди, телефоном.
Хотя чек для гарантии надо, но така покупка. Обійдемося без чеку. Хожу з відкритим рюкзаком, ну лошара. Колбаса могла вилетіти. Наверно, закончилась лента для чеку, или я щось не нажав, бо я перший раз користуюсь цим апаратом. Все равно та коробочка десь потеряється за два роки. За два роки. Ні. Неизвестно, що буде через два роки, да? Так. Молоко. Молоко. Так, зараз зайду гляну ту цвітну капусту. Давайте з вами доїду до А Т Б, ну вже знімати в цьому не буду по Вовчанському. Бо вчора був охранник, той що мені забороняв знімати, коротше, не хочеться з ними там гризтися. Давайте чуть-чуть проїдете за мною. Ви не проти? Я буду старатися їхати, щоб вам було гарно видно все. Вау, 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 вау. Сталкер два, прикольно. Реклама гри. Колір такий гарний.
А я йду, мені пофіг, да? По барабану. То есть я тут режиссер, типа. Вообще. Даже по сторонам не дивляться. Пешеходы, нарушители. Жи. Два часа. Два часа дня, друзі, що у нас там? Долар росте, що я можу сказати, продать сорок один сорок п'ять, купить сорок один сорок дев'ять. Рідне село, давай, проїжджай. Вези свою ету липкость.
Саме сюди виходить,
Це ж балик, я взяв останній раз липкий, прийшлось мить. Сир взяв на базарі. Липкий. Надо було, правда, його помити. Такий варіант. Практикуємо ми. Ну, там осталось, короче, я сьогодні я нормально так під'їв. Ну, він не кислий, нічого, ну, я ж говорю, липкий був. Ще там три кусочки доїсти чи чотири завтра. А сто десять чи скільки там? сто десять гривасей. Ой, задракили. сто десять гривасей заплатив.
До держави, як говориться.
Що за... А, блін, це каша Артек. Думаю, що за Артек мені дописали. Мороженое хочеться. Зараз, може, в АТБ гляну пару пачок якусь по акції. Дешево. Так, затестю лампочку, якщо прикольно світо, може ще одну докуплю там. Плафон на дві лампочки. Що, зайдемо ще зо мною, давайте в это. Як його? Хутор. Хуторок. Хуторок. Ну, а потім уже я без вас. Що я буду вам надоїдати. Хочу сонечко, щоб було, не було вітра. І кудись погнати.
Та не алло.
Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Бажано, щоб я не нервничав. Ех, Пирятин, Пирятин, щось не дуже я люблю Пирятин, поміняли дизайн, так все гарно. Так, тут, як завжди, вже або на щиті, хай виходять. Вхід, вхід, вхід. Вхід у змінному взутті. Вхід тваринам суворо заборонено. Отак. Хоча я скільки разів бачив, як вони это, як залітали. Так що, вже не нужен этот, як я, охоронець. Помните, об'яву я вам показував. Надо був охоронець. Так. Чик. Так, я не сюди хотів, я хотів сюди. Ну що? О, пощастило. Ми, короче, а може ще таких попробувати? Да? Тяжолі. Тяжкі. Печиво код кланс з халвою. А, внутрі халва. Не знаю, не знаю. З начинкою, з халвою начинка. Цікавий варіант. Ці нам подобаються. Штукенції. Так, п'ято за п'яте за, запечатка п'ятого. Ага. А що це? Це теж воно. Дивіться, я навезли. З лимоном, хоча вкус персика вроді. А, абрикоса, вроді джем абрикоса. Блін, я стояв, не знаю, що. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Та попробуємо з халвою. Мене мадемуазель любить халву. Може ще оцих взяти, щоб завтра, бо я вроді від музики отійшов, вона мене преслідує. Так, перша упаковка. Хоча тут можуть ціну переклеїти. двадцять шостого десятого дальше. Та ні, дальше. Ладно, давайте вже. Вона такі запечені любить. Так, все, затарився. Це на пробу з халвою. Ну, ці два варіанти вже провірених.
Сразу просто зеленый. Или вот якийсь цвіточок.
Это просто зеленый.
Ой, я зеленый не люблю.
Ну, с цветочком возьми.
Ну, так а что не такое?
Так, ладно.
триста семьдесят пять, два.
І картошка.
Да, ну, сейчас выбираю.
Угу.
Ой, який хороший стол со временем.
Угу, дякую.
Сейчас времени есть.
Типа смаколиків. На гріб. Я надіюсь, їх на пару днів хватить. Ой, є. Та не дуже хочу ж касірів, щоб вони не возмущались, що я їх знімаю. Так, ну що? Опа, видно. Привет. Так, знайомі, не будемо їх знімати. Так, ну що, підождеш мене? Чи проїд, чи забрати його туди ближче? Давайте ближче я заберу. Ще гляну ту синю капусту, зайду і лимон. І може кашу куплю, то і все. А завтра вже я сир там, кстати, по акції сир, ну, не, я б не сказав, що крута акція, ну так. Е, з цими останніми підвищеннями цін, то будемо вважати, що адекватна ціна на Звенигору там п'ятдесят з чим-то. Що це мене зацікавило? Воно, ну і все. І усьо, почти. А, і Совбері там е, чорноплодна, чорноплодна рябіни, чи як воно там, ну, коротше, темне таке Совбері это. Фу, бухлішко льо, легке таке. А сидр, фу. Пока вспомнишь. Мадемуазель сидр возьму. Ну, тоже, наверное, все завтра. Так, нема тут.
Почтальйоном в засаді. Сейчас холодно, вони по машинах никаються. Стрілок сигарет стоїть. Сейчас, наверное, буде стріляти сигарет. Так, друзі, вам же гарного дня, мирного неба. Як завжди бажаю. Тихої ночі. А, і може завтра от эти купити. От. До пюрешки. Не знаю, вроді, вроді ми їх брали і не очі, не помню. Короче, не помню. Вообще. Так, лимон акційний. Перший гатунок. А ну. Молоко. Молоко тридцять сім п'ятдесят. Прикольна вроді ціна. Може, завтра ще й молоко куплю.
Так нема сьогодні.
Не, я ж не курю, спортсмен. Так, ладно. Опачки. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. А мене не зустрічають. Ха-ха-ха. А, лимон, друзі, щас чуть-чуть. Тугенький, п'ятдесят. Ой, що ти впав? Ой, не дуже. О, який. Та возьми парочку. Лимонки. Все, лафа закончилась по сорок пять, да? Только я надумав взять за сорок пять і не взяв. Ну ладно. Друзі, трошки тут вас ще проведу. І виключусь, наверное, завтра. А, каша Артек. Сейчас ще, може, возьмем з вами на вечір. Ви поняли, яйця сейчас не хотят, короче, это. По акції заряджать. Все, самі дешеві шість гривен. Да? Да. шесть гривен. Ну, можно лучше в коробке купить за шістдесят. Так, Артек. Э, Б, М, Артек. Ну, Артек. Блін, це не на в рідному селі той Артек. Ну, хай я вже на Кузьми Скрябіна не зайду.
Давайте я покажу сир, який я хочу купити. Ну, я зараз не буду його брати. Вони наказані за те, що не, не дозволяють мені знімати. Молочко ще давайте візьму. тринадцять. О, ось до тринадцятого так заникали стопочки. Один день, ну все равно. По карточці АТБовській возьму. Ладно, оцей сир можна буде потім взяти. І от. Ага, по п'ятдесят сім. І Звенигору. Завтра по пачечці, наверное. Молоко. Давай, там може можна і сьогодні вже візьму. Вершковий. Знаєте, хай буде як ен зе. Всегда можна на хліб намазати. І фе-, ферма тупо акції сьогодні зробила. Ну, багато, бачите, і масло шістдесят три, ну бутербродне, ми таке не їмо. Бутербродне. А селянське по сімдесят два ми таке не проти, бо його на дев'яносто вісім гривень ствол. Блін, я ж не думав тут скуплятися. Бухлішко. Я не думав тут скуплятися, корзину не брав. А, от це пойло я хотів взяти, бачите? Та може, щоб його з города не, не перти, зараз возьмемо. От це мене понесло. Той, що не планував тут скуплятися. Хрещатик, де ж ти по сімнадцять? Да, були времена, да? По сімнадцять гривень. Хрещатик. Так, це ж, друзі, не обзор харчів, це так, мимолетне, мимолетне видіння. Ось, до пюрешки, не знаю, це треба проконсультуватися з мадемуазелью Аней. Тю-ду-тю-ду-тю-ду. Ага, на... Ого, вже по дев'яносто один. У нас ні одної банки нема. Цікаво, яка акція буде. Та с- ми спокійні, як двері, вже нам пофіг. Кстати, сардинка з олів... в оливковій олії. Може попробувати затестити. І ось якась батік мат. Сардина з додаванням олії.
Ага, сьомга охолоджена філе. Ха-ха. Ого. триста двадцять чотири, триста вісім, якщо по акції. Так, я вже з вами попрощався. Давайте, всім па-па. Пішов я на касу. Побачимося. Ух ти, ось бухлішко теж. Кстати, цей джинтонік непоганий такий. Ладно, давайте, пока, побачимося.